Я тут маю декілька книжечок, які хочу вам показати і які буду читати в скорому часі. Давайте подивимось разом. По-перше, це, звісно, я маю тут лише супер обкладинку, тому що книжечка ось там, вона в мене в моїй обкладинці. Це «Жорстокі обітниці», це друга частина «Божественних супротивників». І так люблю цю історію, що не можу надовго відкладати читати далі. Те, як закінчилась перша книжка, це просто <clears throat> ножом по серцю. Мені це потрібно, я це зараз читаю. Звісно ж, я продовжую читання літопису Сірого Ордену. Чекаю, коли в фізичних книгарнях в Хмельницькому буде вже третя частина, але мені потрібно прочитати ще другу. Боюсь читати другу, не маючи третьої, тому що кажуть, що тут фінал просто розірве на шматки читача. Вірю, вірю, тому що перша мене розірвала. Звісно ж, я буду читати «Дівчину без відображення». А як інакше, тому що мені дуже цікава азійська тематика, тим паче, якщо це фентезі. Тут у нас є наречена, яка приїжджає до імператорського палацу і розуміє, що вона там певна полонена, і що перед нею також були сім наречених, які загадково зникли. Що ж тут таке в цій красі приховано? Прочитаю, розповім. Ну і як я могла пройти повз своєї, можна сказати, вже улюбленої авторки, це Дженні Колган, і вчора придбала її різдвяну книгарню. Що може бути різдвянішим і книжковішим, книжковішим, книговішим, книговішим, е, ви розумієте, ніж різдвяна книгарня. Нічого більше. До речі, зверніть свою увагу також на дилогію «Капкейк кафе», тому що там дуже класні історії, дуже цікаві, і тим паче, що це легка література, яка на грудень дуже класно підходить.